І всім вітання! Як бачите, сьогодні починаю відео з горіха, і мова буде йти про горіх. Хочу вам вперше що розповісти, як правильно збирати горіхи. Це повчала мене так сусідка на Черніговщині. Вона сказала, що потрібно взяти замашну палицю, чим довшу, ну так, щоб ви змогли її втримати, і сильно бити по гілках. Ось так, сильно, сильно бити, стукати по гілках, збивати горіхи, де можете дістати. Таким чином, якщо ви ось так дерева, ви не пошкодите. Але вона сказала, що таким чином буде горіх гарно плодоносити і на минулий рік. Не бійтесь ось так бити гілки сильно, сильно, сильно. Ну, таке народне повір'я, так і робимо. <laughs> Маємо щороку гарний урожай. Прийшла позбирати. І що? І ще вам хочу розповісти. Напевно, всі знають про користь горіхів, любих, але так як у нас проростають в основному це волоські горіхи, то знаємо, що вони дуже корисні, так як для літніх людей, для діток, так для всіх, тому що процеси в організмі вони прискорюють, особливо на мозгову діяльність гарно впливає вживання горіхів. У кого є захворювання сердечно-сосудистих, яких проблеми, також це потрібно вживати обов'язково горіхи. Засторога є для тих людей, у кого проблеми з нирками або із шлунковою залозою. Таким людям горішки потрібно вживати в обмеженій кількості, ну і, звичайно, консультуватись з лікарем. А так, зазвичай здоровій людині 5-6 горіхів потрібно вживати кожного дня. Ну, середнього розміру маються на увазі горішки. У мене, як бачите, ось такі великі. Великий гарний сорт, це якийсь трошки покручений. Горішки ось такі чималі. Ну, такий дуже гарний сорт. Коли ми купували будинок, горішок цей ще був зовсім маленьким, а це вже років 5 він так гарно плодоносить. Що іще? Ось так назбирали горішків. Потім в ящичках тонким шаром, одним шаром. І поки сонячні дні виставляємо, щоб на сонечку вони гарненько просушилися. Потім будемо в сухому приміщенні зберігати. І ще одна засторога. Коли ви купуєте на базарі горішки чищені, чи навіть, можливо, Комусь так зручно начистити горіхів в один раз і потім їх споживати. То майте на увазі, що чищені горіхи зберігають вітамін С тільки десь один тиждень, не більше. Потім вітаміни починає втрачати цей горіх. Тому майте на увазі і такий ось момент. І ще діткам до 6 років потрібно дуже уважно давати горіхи в подрібненому вигляді, тому що можуть в легені попасти, дітки бігають. Ну, потрібно дуже уважно до цього відноситись. Всі знаємо, як приємно їсти кашку, ось овсяну, в частності, я дуже люблю з додаванням цих волоських горіхів. Дуже смачно випічка з горіхами. Ну і салати різні знаємо. Та й так з'їсти горішка. Нас дуже любить собака наш горіхи. Коли на вулиці лущу їм горіхи, то обов'язково його пригощаю. Ну, ось так. Ось такі легенькі поради вам про горіхи, розповідь. І пам'ятайте, беріть палицю велику, таку, яку тільки можете втримати. Однією рукою я не могла вам, звичайно, показати, як я б'ю ці горіхи, палиця тяжка. Ну, ви зрозуміли. І бийте горіхи, бийте, ось так бийте по гілочках, і вони вам будуть родити. Ну, а ми будемо чекати, поки ось ті з верхівочок уже будуть до нас додолу падати самі, тому що знизу вже ми оббили, зібрали трохи. Ну, ось так. До побачення. Тут у нас і білочка бігає, так що їй вистачає горіхів. Дуже гарна, риженька, красуня така. Так що все, ще раз до побачення, гарного всім здоров'я і споживайте корисні продукти обов'язково.